Далі нам потрібно зробити з вами кулісу, для того, щоб сюди можна було вставити шнурочок, він там гарненько себе почував. Ми з вами знаємо, що ми залишали від верхнього шовчика торбинки один сантиметр, ось наша міточка, так? І тут ще в нас міточка одна, ось ми її бачимо. Нам треба ці міточки знайти тут і знайти тут. По факту це один сантиметр від верхнього краю торбинки і ще півтора. Тобто ми зараз можемо взяти лінійку, покласти нашу торбинку, відступити від верхнього краю сантиметр, помітити рисочку, і ще півтора сантиметри відмітити рисочку. І в декількох місцях для того, щоб накреслити лінію, по якій ми виконаємо строчку. Ну, для тих діток, хто не працює на швейній машинці, в кого немає такої можливості, ви можете, зможете потім тут виконати не строчку, а взяти декоративну яскраву ниточку навіть, і воно буде дуже гарно, і дрібним стібочком прошити швом поперед голку. І буде дуже-дуже непогано виглядати. Зробили тут собі позначку, зробили тут позначку. І це саме робимо з цього краю. Позначку робимо ось тут. Можна навіть, дивіться, в мене така лінійка, я вже казала, чарівна лінійка. У мене позначка тут і тут, то я можу оцю лінію прямо вже і провести довгенько. І тут ось так само провели лінію. Так? І так само позначки з'єдную між собою і проводжу лінію. Це лінія, по якій потрібно буде виконати декоративну строчку. Так, тут можна з'єднати, перевірити, щоб все співпало. І зараз я йду на швейну машинку і по цих лініях виконую строчку. І здогадайтесь, що далі буде. А далі ми маємо через ці отвори продіти шнурочок, заздалегідь заготовлений. Ну, зазвичай такі шнурочки ми шиємо самостійно, але оскільки ми з вами ще не досвідчені майстри, тому ми поки скористаємося готовим шнурком. Тож, йдемо на швейну машинку. Підготували, все перевірили, щоб все працювало. Бажано тут зверху поставити нитку в тон нашої тканини, але навіть так буде непогано. Тобто я беру так акуратно розправляю роботу, відсовую нижній шар вбік, підсовую під лапку, трошечки складненько, але все можна зробити. Опускаю лапку, опустили голку і натискаємо на педаль. Я тут навіть не роблю закріпку, я її зроблю потім в кінці. І акуратно стараюся, щоб моя крейдяна лінія проходила чітко всередині лапки. От. А для того, щоб бути більш впевненими, існують різні пристосування для швейної машинки. Ось в мене є таке магнітне пристосування, яке можна поставити отако рівненько, і потім спиратися на нього і виконувати рівну строчку.
Тут я слідкую за лінією, тут я слідкую, щоб в мене край упирався в мій пристрій. Так, розправляємо рівненько все, гладенько, не поспішаємо. Робимо все дуже акуратно, користуємося своїми ручками, пальчиками, для того вони у нас і давні, щоб ми ними користувалися за призначенням. Так, рівнесенько, отако притискаємо до поверхні тканинку. Можна скористатися додатково паличкою, притиснути під лапку і акуратно виконати строчку. Не поспішаємо, робимо повільно. Слідкуємо, щоб наша строчка нікуди не втекла, вона має бути рівненька. Весь час ми робимо строчку по лінії. Ще хотіла сказати, ось так, є така фішка в сучасних швейних машинках, знімна отака платформочка. І якщо у вас розмір мішечка дозволяє, то ви, то ви можете зняти цю змінну платформочку, ну в цій машинці вона так знімається, а сам мішечок одягнути на саму платформочку і строчити таким чином. Так теж можна. Ну, у нас мішечок дуже маленький, тому ми не користуємося цією функцією. Ось такенько слідкуємо кожен, за кожною миті, слідкуємо, щоб у нас строчка проходила чітко, чітко по лінії крейди. Так, тут ми ниточку обрізаємо. Так. І накладаємо строчку на строчку. І в кінці робимо закріпку. І ця закріпка буде тримати і початок, і кінець. Закінчили, підняли голку, підняли лапку, витягнули роботу, обрізали, взяли ножиці і обрізали всі ниточки зайві. Я вертаю назад платформу. Так, ось у мене такий, така строчка вийшла. Трішечки складочка вийшла. Це не смертельно, бо все одно у нас буде торбиночка збиратися. Так, і починаємо другу строчку. Так само виправляємо всю нашу роботу, підсовуємо під лапку, прибираємо цю нашу пристосування, тому що воно нам тут вже буде не зовсім зрозумілим. І починаємо строчку тут. Тут буде ще повільніше виконуватися строчка, тому що незручно підлізти, але все можливо. Так, стараємося, щоб наша строчка проходила по накресленій лінії. Так, голка в тканині, поправляємо далі. Так, опускаємо голку, поправляємо далі. Опускаємо голку, поправляємо далі. І так рухаємося по всьому колу.
Працюють в мене обидві руки на електричних машинках, це дуже зручно. Але ж знову ж таки можна використовувати будь-які швейні машинки, які є. Якщо є у мами машинка з ручним приводом, користуйтесь. Якщо є з ножним, то вам треба потренуватися на ній працювати, там є певні вимоги. Так, все, закінчили, зробили в кінці закріпку, підняли голку, лапку, підняли, голка вже піднята, витягуємо роботу, обрізаємо. Обрізаємо всі нитки. Далі нам потрібно оцю ниточку, що ми зметували, ми її витягуємо, вона вже не потрібна. Перевіряємо якість стручки. Ну, скажу, от якби це була ниточка в колір тканини, взагалі було б ідеально. Так теж непогано. Тепер ми беремо шнурочок, я собі підготувала ось такий шнурочок. Ось такий вже готовий прошитий шнурочок. Відміряємо шнурочка так, щоб у вас десь приблизно на три пальчика тут довжина була довша. Отак, як торбиночка, і, і стільки ж ще раз. Отака довжина. З одного краю беремо і ще такий самий шнурочок відрізаємо. Так, відрізаємо. Далі беремо звичайну англійську шпильку, булавку, проколюємо наш шнурочок і через отвори починаємо продівати. Так. Всьому колу ми маємо це зробити. Тут нам трошки просунули шпилечкою наш шнурочок з одного краю, вирівняли кінці, булавку зняли. І тепер нам треба другий шнурочок продіти назустріч першому шнурочку. Тобто, якщо ми перший шнурочок звідси продівали, то другий шнурочок ми назустріч йому підемо з протилежного краю. Так, прямо за цим шнурком, що вже є. Так. Можна так витягнути сюди, а потім через верх зайти знову всередину тунеля нашого, нашої куліси, це куліса. Так. Це поправили. А і зараз тут тягнемо до кінця. І ось ми його дістаємо, так. Дивимося, там у нас шнурочок, тут у нас шнурочок. О, вже затягується, дивіться, як гарно виходить. Все, знімаємо нашу булавку, прибираємо її в сторону.
Вирівнюємо, ну, розправляємо нашу торбинку, розкриваємо її, розкриваємо, вирівнюємо краї з цього краю, треба вирівняти рівнесенько, і з цього краю рівненько, з цього краю було рівнесенько. Ми оці кінці зараз зав'яжемо тут на вузлики, тут на вузлик, і наша робота буде готова. Що я хочу вам зауважити? По-перше, оця куліса не обов'язково має бути так, як я її зробила. Ви можете взагалі не робити оцю верхню строчку, а зробити шнурок під самий верх. Тоді вам треба буде оце віконце, щоб воно було під самим верхом. Але відстрочку треба буде дати. Можна зробити більш широку кулісу, якщо ви хочете взагалі зробити якийсь святковий мішечок великих розмірів, то ця ширина у вас може бути більшою. І ширина, власне, куліси теж може різнитися в залежності від того, який шнурок ви туди будете вдівати. Вона може бути і півтора, і два сантиметри, і навіть три сантиметри. Тому ми завершуємо роботу над мішечком. Зараз тут ми зав'яжемо, можемо тако зав'язати вузлики пласким вузлом, як ми з вами на макраме робили плаский вузол. Так. І дуже-дуже-дуже затягнути його. Ми тягнемо за два кінці тут і тут однаково. Затягуємо. Все тут затягнули гарненько. І з цього краю так затягнули. Зав'язали. Зверніть увагу, оця, цей шнурочок, що з-під низу виходить, тепер він йде зверху. І тоді такий вузлик ніколи не розв'яжеться сам по собі. Тримайте за два кінці ваші оці шнурочки, так разом, і затягуємо. Все, потім дотягнули, ми пообрізаємо всі зайві хвости шнурків. Можна використовувати фурнітуру, яка затягує шнурки. Продаються такі фурнітури в магазинах спеціальних. Так, все. Ось такий шнурочок у нас вийшов. Ну і далі ми проводимо кінцеву обробку мішечка. Це що треба перевірити якість, щоб все було якісно, ніде не було ніяких дірочок, так, щоб все було гарненько, рівненько. Пообрізати всі зайві нитки, якщо вони є. І виконати вологотеплову обробку свого виробу. Для того, щоб виріб мав товарний вигляд, його треба відпрасувати. Як ми прасуємо? У вас є ось він рівненький мішечок, ви його кладете на прасувальну дошку, зверху накриваєте тканинкою, яку назвемо пропрасовувач, спеціальна тканинка для того, щоб через неї прасувати бавовняна або лляна. Збризнете трішечки водичкою і відпарите свій, свій виріб. Або можна просто взяти праску, якщо це бавовняна тканина, можете просто праскою з парою припарити свій виріб і все. Далі ми отако беремо, стягуємо шнурочок І він готовий. Туди можна все покласти, що потрібно. Я вам говорила, що можна, якщо це, наприклад, великий мішечок для змінного взуття, ще для чогось, ви можете оці шнурки, коли ви їх зробите, закріпити їх ось тут. І при стягуванні у вас виходить як рюкзачок, і такий мішечок можна на плечі вішати. Ось так. Тобто, ну, така багатофункціональність цього виробу. Все, мішечок готовий. Зараз я ще разочок його розкрию. Ось такий мішечок. Подивіться, він всередині гарненький, чистенький, жодної ниточки там немає. Все, все дуже гарно, все дуже естетично. Ми з вами за те, щоб наші роботи завжди були дуже гарними. Все.